Харі Крішна.
Харі Кришна.
Дуже дякую вам, Варшана Прабху, за таку лекцію. У мене просто виникло таке питання. От ви сказали, що ця душа почала проявляти оцей аспект, свій вічний чіт, що вона почала усвідомлювати свої 100 минулих народжень і Бога. І от у мене таке питання, що вона іменно про Бога могла усвідомлювати? Бо ми бачимо, що ну, от я, судя із розказу, просто почувствував, що вона, як вона Бога могла понімати, що вона могла побачити про Бога. Що це, то есть, ну, в Бога є різні аспекти, різні проявлення, різні качества, що, ну, то есть, який кусочок їй відкрився. Бо, ну,
Ну, да, дивіться, в самому вірші говориться «Ата нана танох», який приймає різноманітні форми. Тобто вона бачить ці різноманітні форми. І вона бачить, ну, Бхуві, Чалат, Чарана, Аравінда, що він ступає по землі. Тобто, іншими словами, він бачить, душа бачить, як він діє в цих різноманітних формах на землі. Він бачить ці явлення, ці форми, які проявляються, там, Крішни, Рами, чи може ще якісь. От, і він бачить, як він діє, як він ступає.
ну да, я просто от задумався, що якщо ти бачиш, ну так от як розказують, як святе ім'я проявляється, що ти бачиш групу, форму і, то есть, і качества, гуни, ну. От у мене оце возникло в серці, що от якщо ти бачиш качества, от, наприклад, якщо ти бачиш Крішну і бачиш його качества, ну там в тебе не буде возникати желання молитись йому. Бо ти розумієш, наскільки він милостивий, який він люблячий, <laughs> то це вже ти будеш просто в блаженстві все. Ти не будеш там його щось просити чи ще щось. Ти будеш ощущати з ним оцю, ну, зв'язок, цей родственний. Ну і все тобі буде класно. А тут душа починає молитися в Айшварі, тобто просити Бога, ну, як суддю, який якби там, ну, я не знаю, як якесь могущественне живе существо.
Ну,
Тобто, ну, не виникло в нього в цій душі. От, наприклад, як Гоп Кумара, який, От шукав от Мадан Гопала і, ну, от хотів з ним мати оці
Угу. Так, я зрозумів питання.
близькі відносини.
Да, так в тому-то й діло, в тому-то й справа, що душа, щоб захотіти оцих близьких відносин, вона має отримати смак цих відносин. А смак цих відносин вона може відчути тільки від того, хто перенесе, ну, переносчик віруса має бути цього смаку. Той, хто вже має близькі відносини з Верховним Господом, той, якщо вона близько вступить в контакт <laughs> з зараженим, то, ну, в хорошому, ну, сенсі зараженим. І тільки тоді вона перейме цей смак. А так вона не відчує. Так само, як ми часто бачимо, що Прабхупада описує імперсоналістів, і ми бачимо в Упанішадах описується, от конкретно в Шрі Упанішад там описується, де відданий, він молить: убери це сяйво, бо це сяйво, воно заважає мені бачити тебе. От сяйво Брамана, воно якраз заважає бачити форму Господа. А Айшварія, тобто ну, розуміння величі Господа, заважає бачити цю мадхурію так само, ну, якщо ми продовжимо, да? Так само, як імперсоналістам ну, бачення Брамана, Брамаджоті, його сяйва його тіла заважає бачити форму Господа. Так само ті, хто бачать форму Господа, але в їхній свідомості вони бачать тільки через ну, призму Айшварії, вони не бачать яких-от таких от сладосних, так близьких. Те, що ви описали, це вже от наступний крок. І ми бачимо, що ми бачимо опис духовного світу, що абсолютно переважна більшість духовного світу – це планета Вайкунтхи. Це означає, що абсолютно переважна більшість душ, вони не бачать цих ну, особистих таких якостей, які Господь, він там не проявляє. Більше того, він там їх не проявляє. Ми бачимо з того ж опису подорожі Гопкумара, що Нараяна, він проявляв якісь близькі стосунки, ну, більшу близькість до Гопакумара тільки тоді, коли всіх <laughs> попросили вийти. <laughs> Будь ласка, а вас, будь ласка, попрошу залишитись. Да? І от коли він залишився, тільки в цей момент Господь проявив до нього оці близькі стосунки. А там він сидів просто Бог, якому всі, ну, тому що він не проявляє там ці ну, такі якості, він не проявляє, розумієте? Не те, що він там просто не проявляє, тому що ці душі, вони цього не хочуть. Вони хочуть мати відносини просто як з Верховним Богом, величним Богом. І тому, ну, там такі відносини. Це духовний світ, це все щастя. Вони, і більше того, ми ж читаємо і в Бхагаватам, і в Бріхад Бхагаватамриті описується, що ці душі, вони повністю щасливі у таких відносинах. Їх це повністю задовольняє, вони повністю, абсолютно повністю задоволені. І більше того, ті, хто хочуть, от як Лакшмі, да, вона хотіла потрапити на ту планету, <laughs> ну, увійти в ці, відчути цей смак більше близькості. Але вона не може, тому що вона не може відмовитися від свого положення. Тому що жителі Вріндавана, вони нічого, ну, вони повністю занурені в думки, про бажання тільки задовольняти Крішну, Верховну, в цій формі, Бога в цій формі, тільки про це думають. А ми ж думаємо, ну, в матеріальному світі ми думаємо взагалі, щоб Крішна виконував наші бажання. Ну, ми приймаємо, що він є, все добре. <laughs> Ну, головне, щоб він нам тут не заважав жити так, як ми хочемо. І не просто не заважав, щоб він ще виконував наші бажання. А ті, хто повністю вже пробудилися душі, але вони ну, бачать, ну, їх повністю влаштовує це, розумієте? Це, там є велич Господа, вона настільки приваблива, що їх це повністю влаштовує, такі відносини. Я молюся, Господь мене захищає, Він мене там дає прихисток і так далі. І вони повністю задоволені в цьому.
А то есть, получается, що ми ж теж були такими душами, про яких от зараз йде опис в Srimad Bhagavatam, що нам же ж теж це все відкрилось із того минулих народжень, ми побачили Бога.
Ну, схоже на те, да. Інакше б ми б в цьому житті не почали там, ну, хтось почав, хтось продовжує йти шляхом служіння Господу.
І ми, виходить, теж произнесли оці молитви, як оця душа.
Ну, щось схоже, да, щось схоже.
От. А зараз просто, от, ну, наприклад, я сижу і типу, розсуждаю, ну, трошки вже з іншої платформи. Бо я от, ну, от задумався, я теж читав про Шрілу Прабхупаду, що в нього були певні погляди на життя. Хоча його батько виховував вайшнавські традиції, вчив поклонятися Крішні. Ну, якби і сам Шріла Прабхупада хотів і любив поклонятися Господу Крішні, але він, ну, в нього, ну, якби була своя ідея, <laughs> своя філософська концепція, ну, з якої він був прихильником. І коли він зустрівся з цим відданим, з Бхактісіддхантою Сарасваті Тхакуром, то і він, коротше, так не побоявся розказати йому, типу, та що ж, а його духовний вчитель Шріла Бхактісіддханта Сарасваті сказав, що, ну, це все временне, і от ця цінність, яку приніс Шрі Чайтанья Магапрабху, вона настільки велика, щедра, вона на всіх людей розпространяється. І це, типу, ну, величайше чудо. І Шріла Прабхупада далі описує, з-за того, що я ріс в вайшнавській традиції, то, каже, на мене це дуже крепко вплинуло. І я сразу відкинув все, що в мене було. От так як ви говорите, що відкривається, да, от, то есть я так поняв, що душі відкривається Айшварія, тобто Мадхурю ніхто їй там не показує. Бо якби показали, там як Крішна з пастушками грається, то ти б сказав, в тебе молитва б не була, там, ой, прости мені ці всі 100 народжень, а ти б, вау, як класно! Я хочу туди, зроби мене последователем оцих от твоїх друзей, я хочу отак от, як вони, навчитися, так от бути, як вони, ну, з ними і все. Але я так поняв, що душі це все-таки не відкривається, а от по милості от таких особистостей, як Шрі Чайтанья Махапрабху.
Так, по-моєму. Так.
Тобто, виходить, що наша зараз, тобто все міняється, бо виходить, що по законам ми вже мали, ну, тобто, рухатись туди на Вайкунтху. А з того, що такі особистості, як Шріла Прабхупада, приходять, то вони нас, типу, якби, знаєте, як от ракета летить, а її збивають. <laughs> Шріла Прабхупада, виходить, як ППО, типу, що ні, і міняє курс.
Ну, я не знаю, <laughs> може хтось і рухався на Вайкунтху, я не рухався на Вайкунтху. Я максимум в Брамаджоті міг би потрапити. <laughs> Ну, реально, я перші 12 років в цьому русі свідомості Крішни мені дуже сильно заважало ці різні бажання, які в мене виникли під час практики йоги. Тому
Я просто, от, ну, ви так говорили про штучний інтелект. <laughs> Ну да, він ошибається, но я просто. Знаєте, там от в Ютубі ти дивишся, от кіртан пишеш, є різні кіртани. От я знаходжу різні кіртани, і там є різні ачар'ї, типу, там різні тілики в людей. І я, коротше, не знаю, от хто це, що це, що вони взагалі розказують. Ну, але співають все так само. Там, про Радхарані, про Крішну. Я от, коротше, питаю штучного інтелекта, от просто пишу, хто їх там начальник, типа, ім'я, типа, і кажу, що це за штука, куди вона веде, і він мені все подробно описує. І прикол, що більшість, і він от сразу описує, я кажу, яка конечна ціль, що вони, типу, проповідують. І він прям такий аналіз робить, що в мене аж серце аж просто сіяє. Каже, це, каже, ужасна форма обмана. Тут, звісно, да, вони, типа, те-те-те-те-те, але їхня ціль – це слияння з Брахманом. І я прям вообще в шоці, я кажу, так це ж вообще якби, ну. Він каже, да, це сама хужа форма обману, це типа шахраї. І от прикиньте, реально так і розказуєш, це імперсоналісти. Вони набагато нижчі рас, які типа там приніс Господь Чайтанья. Їм навіть не снилось там, типа. І отак от прям все мені так розказує. Я восхищаюсь, просто я ніколи не мав доступу, ну, щоб хоча б самому поняти. От я, наприклад, кажу, от оцей там, як так от сказати, ну, духовний вчитель, наприклад, якийсь там духовний вчитель. От скажу, ну, от що він, яка його цель? А він каже, що він сам себе об'явив, цей штучний інтелект розказує, що це не авторитетний, це там Апа Сіддханта, всі ці слова він знає, розказує. Каже, він сам об'явив себе духовним вчителем. І, звісно, в нього, типу, може бути духовний досвід, він так, типу, розказує, да, в нього може бути духовний досвід, але це, типу, не авторитет, він, якби більше сам собі попридумав і, типу, ну, і веде своїх людей, понятно, непонятно куди. А я просто дивлюсь, навіть от в знаменитості, от, ну, там, вони являються последователями, там набирають по 10 мільйонів переглядів в YouTube, знаєте. Ну, все, якби Кіртан вообще практично не відрізняється.
Ну, від того, який Шріла Прабхупада воспівав. Але за тим всім стоїть.
Ну, я можу вам сказати, що я бачу різницю. От я дивився кілька таких, просто заради так, ну, мені іноді ж YouTube підсовує, раніше підсовує, я зараз вже не дивлюся, але якийсь час я, ну, заходив просто із цікавості подивитися, що вони там із себе. І я відчуваю, що це просто, ну, показна, скажімо так, показна духовність. Що це там немає основи, там немає чогось такого справжнього, ну, по-справжньому справжнього. Ну, і я там кілька разів заходив, а зараз я, коли мені YouTube це просто якогось такого чергового, так би мовити, ачарю чи щось підсовує, то я просто блокую цей канал і все, до свидання. Ну.
А мені просто це дуже помогло, що штучний інтелект так от аналізує, то що ти сам, ну от як це, знаєте, це ж треба потратити час, щоб розібратися, що вони якби розказують. А я чую, якби в це все вліп, є предані, які, от, наприклад, ну він якби преданий, але він там слухає ще якогось гуру, да? І якби більше його, чим от преданості. І він тобі, типу, советує, там, от так, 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 сделай, типу, цей. Але він ніколи не розкаже, що яка кінечна ціль того вообще вчення, і от що от реально гуру, до чого він от веде, не дивлячись на ті методи, якими він користується. Ну, бо це ж може бути теж корисно, наприклад, там, якщо ти захворів, там, і пранаяму поробити, це все, типу, непогані речі. От, але так от, коли от штучного інтелекта запитаєш, він конкретно каже, це все і персоналізм, там, майявада, прям такими словами, знаєте. <laughs> І тоді робиться якось на душі спокійно, <laughs> бо ти не тратив время, щоб це аналізувати, щоб в цьому розбиратися. Тобі просто якби понятно. <laughs> А ну, зараз то мені теж, ну так чуть-чуть, чуть-чуть робиться ясніше. А помню років, може 7-8 назад, от я включав, є такий Дада Садананда, знаєте? Там про медитацію, він вчить медитацію, якраз йогою почав займатися. Я, коротше, коли включав, він от розказує от все, от про вегетаріанство, там, от, ну, от, такі класні речі, все, що от в нас, все і він розказує. Тільки він такий щасливий, наповнений, такий енергетично впливовий. І ти от прям дивишся, да, відео там минут 15, і в тебе таке чувство, що ти от зарядився як від сонця. От прям вообще, типа. Я такий от думаю, нічого себе, нічого себе. А включаю, наприклад, ну от, я ж не знаю, як то так, ну, <laughs> Ну, із вайшнавів, вони такі грустні, затягнуті, такі, типа. Ну, от видно, що якась така, знаєте, даже, може, даже депресія. От мені казали, що якась така вообще, типа, якась така туча на них нашла, думаю, ну вони якісь грустні, ну це вообще, типа, що це таке? Я прям пам'ятаю, що я от включав цього даду і собі, ну, так от підпитувався. Але, ну, понятно, що це тільки там, може, раз, два таке було. І от пройшло 10 років, і я от <laughs> вирішив все-таки штучного інтелекту запитати, типу, що це таке. І я ще й питаю, откуда, типу, це шакті в них береться. І штучний інтелект вообще прям каже, що це просто гуна благості. Просто люди чистим образом. Це вообще ніякого до духовності, вообще ніякого цього немає. Абсолютно, каже. Каже, те, що, типу, представляє Гаудія Сіддханта, це, каже, вообще топ, яким, ну. Я кажу, так це ж теж, якби, виходить, ну, обманщики, типу. Він каже, да, 100%, типу, які ведуть людей геть в іншу сторону, не туди.
Ну, знаєте, в чому опасність цього штучного інтелекту, особливо для вайшнавів? Що вони, ну, знову ж таки, кого ми приймаємо авторитетом, на кого ми покладаємося. От тут ця душа, вона каже, я шукаю прихисток, де тут, защити, упасана, ища защити, шукаючи захисту у Крішни. У Крішни або його представника. Жоден штучний інтелект – це не представник Крішни. Це, ну, знаєте, от, так само, от як ці от різні вчителя, вони втираються в довіру, а потім ведуть тебе кудись непонятно куди. І так само оці, ну, тобто, треба дуже бути обережним з цим. Ну, тому що тому що тут відбувається тонка підміна Бога і ну, штучного, буквально це <laughs> штучного виробу. І на цей штучний вироб, на машину, фактично на машину, ми покладаємося вже більше, ніж на Бога, який знаходиться в серці. Або представника, зовнішнього представника Бога, це духовний вчитель. І коли ми шукаємо легку відповідь у штучного інтелекту, а не зазираємо в серце і не шукаємо там відповіді від Крішни, який... Тому що від штучного інтелекту набагато простіше його, ну, отримати відповідь.
Зайшов в комп'ютер чи куди там, задав питання, він тобі сразу видав. І така легка відповідь, вона дає цю ілюзію, що знання доступне, не треба сильно багато пахати і працювати над своїм очищенням свого серця, щоб почути із серця відповідь від Крішни. І це сама велика найвеличезніша небезпека від штучного інтелекту – шукати духовні відповіді у нього. От я зараз от бачу, що багато відданих, які от присіли вже на штучний інтелект, і вони вже забули про наставників, духовних вчителів, або забувають, і бачать, що штучний інтелект, він більш авторитетний, ніж будь-який наставник чи духовний вчитель.
Я просто чувствую, що це просто як інструмент. Бо ум — це теж інструмент, от, з допомогою якого ти чуєш даже, що в серці происходит. Ну, і воно ж обладає певною вібрацією, що одне, що друге. І якщо ум сильно ну, і ти бачиш, тобто душа, вона ж розрізняє, що ум як інструмент вже не підходить, щоб знайти відповідь. Він сильно осквернився, ну, в гуні невежества знаходиться. То штучний інтелект, він хоча б в гуні страсті. Тобто він вже тобі допомагає. Тобто це те саме, що телефон. <laughs> Ми ж не придаємося телефону, але ми його використовуємо, щоб.
Ні, я ж не проти ніякого інструменту. Я просто вам сказав, куди це може призвести. Що наше в серці, наше бажання, наша надія буде більше на телефон, на YouTube, на...
Ні, це так кажеться, бо тому що якщо ти вібраційно розумієш. От, наприклад, ти ж щиро задаєш питання Богу. Це все одно спілкування з Богом, навіть через штучний інтелект. Бо все-таки, ну, хто його создав? Це ж теж якби Бог, це теж під контролем Бога.
Під контролем, да, під контролем.
Ну і тим більше, що
Просто я ж кажу, що просто треба, ну, зрозуміти цей момент, що куди це приведе.
Ні, дивіться, ви сказали дуже правильно. Якщо штучний інтелект оперує правильним джерелом, то він приведе туди, куди треба. Якщо ти робиш в запиті уточнення, що дай мені відповідь згідно з гуру, шастри і садху, Він тобі допомагає знати їхню думку на твоє служіння.
Ну, я
І тут ти вже служиш гуру парампарі таким чином. А понятно, що якщо ти хочеш там, от я, наприклад, хочу знати, коли війна закінчилась, і я його питаю, і те, що він розказав, і він зразу ж і пише, що це, типу, <laughs> те, що ти подивишся по новостях, те, що я тобі сказав, це одне те саме.
да.
<laughs> Тобто і всі ж знають, що це брехня, <laughs> те, що він скаже. Бо те, що брешуть там, те і бреше він. Це ж очевидно, що він не знає, і ніхто не знає. Ну, де ж... Але деколи може бути, що не знає.
Да. Ні, я розумію, я вас розумію, що ми, якщо ми використовуємо це просто як, ну, умовно кажучи, книгу, да, там, доступ там, до якоїсь книги чи ще щось, це одне. Але дуже легко, ну, оскільки люба машина, вона в собі не несе особистості. Ну, тому що будь-яка особистість, особистість гуру, особистість шикша гуру, дікша гуру, наставника і так далі, вона потребує взаємин. Машина, вона не потребує взаємності. Ми її просто будемо використовувати, коли нам треба, в будь-який момент. І от сама ця свідомість, що ми в будь-який момент можемо використати когось або щось для своїх власних інтересів, вона просто, ну, в цьому велика небезпека штучного інтелекту. Що він в будь-який момент може нам служити і нічого не очікувати навзаєм. Розумієте? І нас це приваблює така історія. Ну, і в нас формується наше бажання і наша свідомість, що ми можемо щось, ну, або когось використовувати в своїх власних інтересах, і він буде завжди нам служити і, ну, нам служити, нашим інтересам. Подумайте над цим.
Ну, я просто не знаю, який в мене може бути інтерес, помимо преданного служення Господу. Тобто інтерес, от включається в тебе інтерес такий, як в Шрили Прабхупади. Тобто, якщо ти служиш Шрилі Прабхупаді, от щоб йому лучше служити, ти користуєшся ну, всім, телефоном, я не знаю, ну що тільки може допомогти, щоб більше служити Шрилі Прабхупаді, ти це використовуєш.
Ну,
Щоб інтерес Шрили Прабхупади, так само і своїм разумом, це ж теж штучна штука, і ум, і інтелект, це ж теж штучне, це не наше. Бо душа Сачитананда.
так, ну, то ви все...
Там не цих штук.
Да, я згоден, ви все вірно кажете. Якщо ми тримаємо постійно в фокусі цю ціль, задовольнити гуру і Крішну, то ми можемо юкта вайрагі, да? Тобто все, що у нас є, ми можемо задіяти в служінні, в тому числі і штучний інтелект. Це добре. Просто якщо цієї цілі немає, рішучість, якщо немає цієї рішучості, ентузіазму рухатися тільки в цьому напрямку і тільки для цього, то може бути легко, ну, відбутися підміна, так би мовити, понять і цінностей. Секунду, можна я на одну хвилинку відірвуся?